Ми плавно так от дійшли, так от все-таки до третього питання, яке називається паніка на Банковій, так? Бо, в принципі, інтерв'ю...
Давай підведемо, давай підведемо, я, я бачу, куди ти клониш.
А, так.
Давай.
<laughs> Давай.
Дивись. Є Офіс президента. Він вибрав своїм пріоритетом не перемогу в війні або, бодай, гідне закінчення війни, а перемогу на наступних виборах президента. І цьому присвячує всю свою активність. Заважають йому в цьому дуже багато хто. В цьому йому заважають Захід, ну, поки що персонально Байден, поки що.
Ну, Трамп.
Але критика до команди Трампа вже почалася.
Mm.
Друге, йому заважають українські військові. Ну, але, звичайно, ну, не могло би так бути в цій країні, якби не знайшлося місце для того, щоб заважав іще один чувак. Є ж знаменитий вірш, який треба повісити просто в кабінеті президента. Садок вишневий біля хати. У всьому порох винуватий. <laughs> І діяти згідно цього правила.
Ну, це, <laughs> до речі, я хочу сказати, що це вже на грані одержимості, але для глядачів скажу, що, в принципі, питання чорного лебедя і питання інтерв'ю Наєва, я хочу закінчити також цю думку. Справа в тому, що це ми почули тільки інтерв'ю одного високопоставленого генерала. А я хочу сказати, що справжнім чорним лебедем ще це й не попахує. Тим більше, що давай все-таки, Юрій Віталійович, скажемо відверто. Ти уявляєш собі, що буде відбуватися на Банковій, як, ну, дай Боже, вже по закінченню тої гарячої фази великого вторгнення будуть мати право багато хто говорити, і вийдуть умовно перші, ну, з тих, що вижили, перші комбриги і комбати, які прийняли перший удар. Вони як розкажуть, то я думаю, що тут не то, що там народ України офігіє, я думаю, що офігіють і сусідні території сусідніх країн. Тому що я знаю, що саме вони, ті, хто брали на себе цей перший удар вживу, вони знають дуже багато. І як заборонялися взривати ті мости, які треба було взривати, і як навпаки надавалися накази підірвати те, що не можна підривати. Я думаю, що це буде, так, знаєш, контрольний в голову, як кажуть військові. А ми переходимо до якраз до цієї нашої третьої теми, теми паніка на Банковій, пошук крайніх. То як ти вважаєш на сьогоднішній день, ну ти вже тут анонсував, що у всьому винуватий порох, але давай все-таки про це якось поговоримо. Отже, кого назначають крайніми на сьогоднішній день, кого вони вже вибрали як жертву для того, щоб призначити крайніми, і чому вони об це зламають зуби, бо я вже дещо знаю. <laughs> Давай, кажи.
Ну, дивись, як відомо, Петро Порошенко перебував десь два тижні останніх в закордонному відрядженні. На диво його випустили на зустрічі, ну, там було багато конференцій в Європі.
А потім і в Штатах молитовний сніданок. Власне, всі ці зустрічі не є якимись там такими планетарного масштабу. Але в сумі, коли Порошенко, як п'ятий президент України, як лідер української опозиції, зустрічається з керівництвом НАТО, з керівництвом Німеччини, з керівництвом там інших країн НАТО, потім зустрічається з департаментом Східної Європи, або Східної Європи, в новій команді Трампа, коли, ну, насправді, зустрічі, скажімо так, не за офіційними, неофіційній обстановці є не менш важливими, ніж офіційні переговори. І будь-яка нормальна країна завжди використовує цей інструмент. Президент проводить офіційні зустрічі, а неофіційні посадові особи, особливо високопоставлені бувші президенти, проводять зустрічі за особливими дорученнями. Колись я пам'ятаю, що в далекі тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, ми, ну, я принаймні вперше почув таке слово «човникова дипломатія». Це президенти Сполучених Штатів уповноважували своїх колишніх колег-президентів, неважливо з якої партії, до речі, і своїх колишніх колег-держсекретарів проводити неофіційні зустрічі з, ну, по різним дуже дражливим питанням. В першу чергу в Близькому Сході, там, в Південній Азії тощо. Питання, чому би тут, після декларації про єдність, Зеленський не міг доручити під офіційні директиви з присутністю наших дипломатів Порошенку проводити неофіційну лінію з тими, з ким він особисто має дружні стосунки, ну так склалося, а Зеленський їх не має. Що було б погано? Ні, нічого. Але ну, цього бути в Україні нинішній не може. Хоча, наприклад, Порошенко використовував президента Кучму. Ми це знаємо. Він очолював, формально очолював Мінський процес. І нічого тут поганого немає. Бо росіяни до Кучми мають певний пієтет. А Кучма себе там проявляв як людина, яка захищає українську державність. При всіх там відомих проблемах його внутрішньої політики. Е, точно так же використовувалися інші там серйозні діячі, які на той момент не були близькими за політичними поглядами до команди Порошенка. Але він їх використовував, правильно робив. Сьогодні так бути не може. І тут його випустили, він провів ряд зустрічей, і потім йому почали настійливо рекомендувати е, представники «Слуг народу», е, аж до спікера Верховної Ради, не повертатися в Україну. Чому? Тому що готується, значить, нова хвиля кримінального переслідування, тобто сто сорок кримінальних справ, які <laughs> на нього є, маловато. Санкції вже вони передумали накладати. Відлучати від парламенту на, на півроку також передумали. Тобто зараз нова ідея, а давайте його закриємо просто.
От просто радикально закрити.
А, а з якого, а з якого дива, що, яка та двісті сорок восьма чи двісті сорок дев'ята справа? Про що, якщо не секрет?
А, значить, якщо побачив ти вчора, наші глядачі, можливо, звернули увагу на а, провладних телеграм-каналах, е, одночасно на всіх, випустили ролик, як в дві тисячі дев'ятому році міністр закордонних справ Порошенко сидить в Москві на прес-конференції з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Ну, ви ж знаєте, що в них дев'ятий рік.
дві тисячі дев'ятий дев'ятий рік.
Це ж країна незмінного гімна і незмінних вождей. Вони ж там, от, як зарядили двадцять років назад, це путінська шобла, так вона і є. І от Порошенко, тоді ще представник е- помаранчевої влади, Тимошенко і зверху президент Ющенко, приїжджає в Москву і на запитання журналіста про угоду з Чорноморським флотом відповідає, я постараюсь дослівно, що позиція України і, наскільки я розумію, позиція Росії незмінна. Ми не збираємося міняти е, угоду про базування Чорноморського флоту. Пояснюю, угода була заключена Бог зна коли, звичайно, ще до помаранчевої революції, е, в дев'яностих роках, здається, Кравчуком, про те, що флот буде базуватися до сімнадцятого року. Розірвати цю угоду в односторонньому порядку Україна не мала права. Але позиція Ющенка і позиція його міністра закордонних справ полягала в тому, що да, ми не міняємо цю угоду, бо не можемо, до сімнадцятого року, але продовжувати її не збираємося. Виривається цей документ. Експертам ставиться запитання, чи співпадала така, такі слова, лінгвістична експертиза, чи співпадають такі слова Порошенка позиції Росії? Далі береться інтерв'ю. Я підкреслюю, і те, і те – це просто інтерв'ю. Тобто Порошенко на тій візиті в Москву нічого не підписував, нічого не обговорював стосовно Чорноморського флоту. Просто на запитання журналіста відповів, ми угоду не можемо змінити, тому ми міняти її зараз не, мож-, не будемо. Ну, не плануємо. Але одночасно одне з підприємств Порошенка, яке знаходилося в Криму, судоремонтний завод, його директор дає інтерв'ю і каже, чесно кажучи, ну, ремонт російських кораблів приносить нам більше коштів, ніж ремонт українських, просто тому, що їх банально більше. Все. Запитання експерту, знову ж таки, лінгвістична експертиза. Чи означає це, що він отримує більше доходів від ремонту Чорноморського флоту Росії? Тепер це складається докупи і кажуть, Порошенко своїм директором в Криму вступили в злочинну змову з тим, щоб підтримати позицію Путіна і Януковича про продовження базування Чорноморського флоту.
А, <laughs> почекай, а Харківські угоди, <laughs> Харківські угоди — це ж не про Порошенка.
Дивись, тут виникає ряд питань. Харківські угоди були під, е, проголосовані в парламенті, підписані Януковичем, коли Порошенко вже не був міністром. І не був депутатом.
<laughs>
Ті, хто голосував за це в залі, пам'ятаєш, при димових шашках, до яких я мав відношення,
Ну, то чого ж не пам'ятаю? Ну, нас, на, нас навіть це голова фракції «За майбутнє» Палиця голосував за це. І не тільки.
і багато хто інший. Да?
А, і, і багато хто інший.
Сьогодні всі ці достойники голосують разом із слугами народу, починаючи від, від ну, уламків О П З Ж, закінчуючи їхніми оціми обломками, які ти говориш.
Так.
А тодішня ширка точно так же голосує з сьогоднішньою зеленою ширкою.
Так.
Але Порох не був ні міністром, ні депутатом.
<chuckles>
Як можна пришити відповідальність не за дії, а за інтерв'ю? <laughs> Інтерв'ю? Я не знаю. Бо якщо так, ну якщо йти е, по інтерв'ю, тоді я перепрошую, але тоді не тільки президенти, всі, але і, напевно, всі громадяни України мають сидіти довічно. Ну, тому що те, що ми говоримо в інтерв'ю, на кухні, в розмовах і так далі, іменно говоримо, ми використовуємо свободу слова, я вибачаюся. І якщо ці слова не націлені на зміну конституційного ладу та територіальної цілісності, ну, ніхто це не може переслідувати людей. Але дуже хочеться. А знаєш чому? Питання ж не стільки в Порошенку. Питання в тому, що задача для а, силовиків стоїть дуже чітка. Атака на Порошенка має відбутися відразу після Мюнхенської конференції, але ще до річниці вторгнення.
Угу.
Тобто ця штука ними розглядається на наступний тиждень, якщо їх не злякають сьогоднішні заяви Парламентської асамблеї Ради Європи про неприпустимість репресій до лідера опозиції, якщо їх не злякають неминучі, напевно, коментарі американської команди, з якою зустрічався, між іншим, лідер опозиції Порошенко.
Переслідування.
Якщо їх нічого це не злякає, то вони це мають зробити з наступного понеділка. Для чого? Просто, щоб це стало головною темою обговорення весь залишок лютого. І щоб ніхто не задавав питання, чи правду сказав Наєв, чи правду сказав, до речі, ти кажеш, він один Наєв, ні, ще Назаров.
Да, до речі.
Чи правду сказали інші люди, які кажуть, що політики зв'язали армію по рукам і ногам і не дали необхідних їх документів до самого моменту вторгнення.
І тому в нас не були не взірвані мости, і тому в нас не відбулася мобілізація, і тому війська не вийшли на рубежі і не готували е- оборони. Саме тому. Але щоб нічого цього не звучало, а, людей питань, а питань людей накопилося маса. Треба взірвати якусь бомбу. Просто викрити чергового Тищенка з його черговим дебілізмом, ну, вже не працює.
Угу.
Просто знову сказати, що якась там слуга народу заховала свого чоловіка в демобілізації, не працює. Просто далі розповідати про те, що опозиція в нас погана, не працює. Працює щось таке, ну, знаєш, який виклик, такий і відгук. Виклик такий. Суспільство починає підозрювати, що якби не дили... зелені дилетанти, то війна могла би і не початися. Бо що ключове сказав Наєв? Якби проти Б Т Р Г Росії стояло на цій стороні Б Т Р Г України, то вони б не...
То росіяни не пішли б. сто відсотків.
І якби нам дали указ про мобілізацію, а в нас за спиною було двісті тисяч резервістів, двісті двадцять плюс двісті, чотириста двадцять тисяч було би українських військ, а напроти росіяни по всій лінії, де вони там розкидали свої війська, мали сто вісімдесят тисяч, війна би не почалась. І ось це питання в повітрі висить на кожній кухні, на кожному базарі, в кожному бліндажі, де люди в лютому логічно повертаються до початку цієї трагедії. І вони питають, чому так сталося, що ми були абсолютно не готові, хоча весь світ нас попереджав. І тому садок вишневий коло хати, у всьому Порох винуватий. Виявляється, він п'ятнадцять років назад щось таке сказав, що воно привело до вторгнення Путіна. Через Чонгар, незамінований.
<laughs> Я ще хочу, <laughs> слухай, я ще хочу сказати, знаєш, що дипломати, вони ж завжди грають гру Б Б.
Курва!
Б Б така карткова гра, Б Б хто кого обмане, да, да, да. От на, на обманює, та. Так от дипломати завжди грають ту гру. І, чесно кажучи, коли один дипломат щось говорить з іншим, важливо, що підписано. А те, що в розмовах, перепрошую, це все маніпуляції шахматні партії, які можуть призвести до різних документів. Але саме головне в цій історії якраз є документ. Ну і, чесно кажучи...
Ігор, чекай, секунду, дивись, це схоже на те, що ми хочемо щось відмазати.
<laughs>
Я ще раз підкреслю, слова Пороха на тій конференції звучали абсолютно зрозуміло.
А, ні-ні-ні.
У нас є договір з Росією, на жаль, підписаний ще в дев'яності роки. Я пам'ятаю ці дні. Дивись, я ж дуже чітко пам'ятаю, бо під кінець строку Ющенка я, як міністр внутрішніх справ України, отримав від нього рішення Ради нацбезпеки, яке він ввів своїм указом, зобов'язати москалів узгоджувати пересування підрозділів Чорноморського флоту в місті Герої Севастополя. Що це означало?
Любе Переміщення?
Затягую час, трохи, трохи затягую час, але шикарна історія.
Нічого.
Якщо не помиляюся, або липень, або серпень. Було страшенно жарко, і все керівництво України було в відпустках. Сижу в себе в кабінеті в ем ве ес. Дзвонить телефон, у мене їх там було штук тридцять, і який ніколи не дзвонив. Такий здоровий, плаский, без нічого, навіть без гербов. Я навіть не знав, для чого він. Дзвонить. З'являється міжнародна спецзв'язок. Чую голос якийсь знайомий, не можу зрозуміти, а звідти йде поток мата. Ну, ти йди... І до мене доходить, що це Чорномирдін.
<laughs>
А в нього така специфічна говірка, він сковтує слова, а говорить, в принципі, матом, інколи вставляє туди цензурні слова. Каже, ти понимаешь, ну я зараз пропускаю ці всі слова, с кем ты связался? Ты хочешь объявить войну Великой России? Вот нету твоего, ну, такого-то президента, вот нету твоей такой-то там премьера, вот есть только ты, такие-то, такие-то. Ты с кем связался? Ты хочешь развязать войну с Россией? До мене доходить, що в Севастополі йде тренування їхніх підрозділів перед цим днем, фло, днем флота. І вони марширують по Севастополі, а мої гаїшники їм не дають.
Ага.
Кажуть, у вас є дозвіл Севастопольської адміністрації? Вони кажуть, нема. А чому нема? Бо у вас адміністрація Севастополя не сформована. Ну так ми хитро зробили. <laughs> Каже, довідки нема, до побачення. Каже, я простий капітан там
Я, я нічого не знаю.
Державної автомобільної інспекції, нічого не знаю, шукайте ту адміністрацію, у мене є указ, є мій наказ міністра, я вас не пропущу.
<laughs>
І він мені дзвонить, каже, ти знаєш, що означає війна з Великою Росією? Кажу, знаю, Віктор Степанович, звісно, кажу, спочатку ми заберемо Севастополь, потім дійдемо до Москви, а потім ви підтягнете сибірські полки. Кажу, у вас всі війни так починались. Кажу, давайте краще розкажіть мені якийсь анекдот, ви такий кльовий чувак. Ну, ну, дурка, да? Значить, так от в той момент ми дійсно, єдине, за що мене дуже критикував тоді Ющенко і тодішній міністр закордонних справ Огризко, що я не зупиняв пересування дітей російських військовослужбовців, які їхали десь там на базу відпочинку. Я сказав, що з дітьми воювати не буду. От при всій повазі цього не буде. А весь спецназ у мене там в обмороці сидів в їхніх цих пазіках, попадали в обморок. Там, і мені цей Чорномирдін каже, ти розумієш, ми ж провели тренировку, высадка с моря на берег, и теперь должны промаршировать назад вот, ну, на дислокацию кораблів.
В казарму.
А я ему кажу, у вас є узгодження? Да нету, сука, ну ты ж понимаешь, у вас же нет администрации, вы нас наебываете. Кажу, понимаю. Кажу, у вас есть бумага? Да нет у нас бумаги. Кажу, что мне делать? Кажу, як що? Ви провели висадку з моря на сушу? Кажу, да. Кажу, тепер тренуйтесь, висадка з суші на, на, на ці.
Тепер обратно.
Кажу, все буде класно, їдьте назад. Кажу, я вас не пропущу, у мене нема наказу, до побачення. На тому воно все і закінчилося. Але дивіться, от в цей момент позиція Ющенка, це його передвиборча була позиція, в тому, що росіяни не будуть ходити, як хочуть у нас в країні, тільки по узгодженню. Вони не будуть мати право збільшувати свій контингент, бо ми їх не впустимо. І третє, ми не продовжимо після сімнадцятого року дислокацію Чорноморського флоту. Але до цього треба говорити про те, щоб вони організовано евакуювалися з нашої території.
І саме візит міністра закордонних справ Порошенка був про це. Він каже, ми не будемо міняти угоду, а її не можна поміняти в односторонньому порядку.
Міняти нічого.
Ну не можна.
Да. Але й продовжувати.
Але можна не продовжувати. Значить, ми міняти не будемо, але й продовжувати не будемо.
<laughs>
І тепер, оця перша частина фрази, що ми нічого міняти не будемо, хочуть пришити до того, що він нібито хотів, щоб Чорноморський флот і далі залишався вічно в Україні. Хоча цих слів взагалі немає.
Ага.
Тому дивись,
І, і, чи ж, і порішав з Януковичем і з парламентом.
з Януковичем, е, вірніше так, Януковичем, який відправив його в відставку разом з усім урядом, е, який позбавив його депутатського мандату, яким взагалі він не мав ніяких стосунків ще довгих років два, коли він став міністром економіки.
<laughs> Ага.
От в цей момент, будучи відставним міністром, він, виявляється, якось допомагав Росії та її п'ятій колонії голосувати в парламенті, і, до речі, ніхто з них не притягується до відповідальності, Януковичу, Азарову і всім іншим.
Проголосувати.
Коротше кажучи, дивись, це все, це все ознака істерії на Банковій, для, яка е, знає, що виграти вибори в Україні вони можуть тільки в один спосіб – в білоруський.
Коротше, порох винуватий.
Повна зачистка конкурентів, вибори без Залужного, без Порошенка, без е, засобів масової інформації в стилі там Прямого чи П'ятого канала, чи навіть таких ютубів, як ми з тобою.
Інформаційне поле.
Бо ми ж розуміємо, що вони, в общем-то, підтримуються платформою Прямого і підпискою, там, здається, п'яти мільйонів, так? От вони хочуть все це зачистити, потім ще й добитися, щоб союзники визнали можливість голосування через Дію, ту дію, яка не витримує навіть голосування за Євробачення. Да? І от після цього тільки його величність, найвеличніший лідер е, Всесвіту, крім США, крім США, тут уже попустило, <laughs> значить, е, погодиться на припинення вогню, що приведе до виборів в одні ворота.
Угу.
От така на сьогоднішній день історія. У них там, ну ти ж розумієш, що це все повна херня. Якщо вже бути зовсім відвертим політологом, то всі соціологічні опитування говорять одне і те саме. Порошенко сьогодні має дванадцять відсотків голосів, якщо вибори відбудуться завтра. Вони, певно, не відбудуться завтра, ну але. Да? Зеленський має вісімнадцять, Е- Залужний має тридцять вісім, грубо, десять, двадцять, сорок.
Залужний.
Що вам, зеленим довбодятлам, дає те, що ви Пороха хочете упакувати? Ну, тільки одне, щоб Залужний виграв у першому турі, більш нічого. Ну і весь світ зрозумів, що з таким керівництвом ми не можемо говорити про захист демократії.
<laughs> Сто процентів.
Коли весь світ дає нам десятки і десятки мільярдів кожен місяць, то він захищає свободу і демократію. Но коли лідер опозиції за слова, сказані на прес-конференції п'ятнадцять років тому, може бути упакований в тюрму, то це точно не країна свободи і демократії. Тобто питання в тому, що Зеленський в цій ситуації підриває не Порошенка, не партію Європейську солідарність.
Ну да.
Він підриває взагалі майбутнє України.
Себе. Україну. Всіх.
Як казав незабвенний Азаров, криза минет. Криза минет. А оця дурня залишиться.
<laughs> Да.
І Україна може просто вилетіти з клубу е- демократичних вільних країн. А це такий єдиний шанс, чому нас не всмоктує чорна діра Росії.
Юрій Віталійович.
Це ж єдиний шанс. Якщо, якщо Зеленський піде цим шляхом, я все ще надію, що навіть наші з тобою розмови, ну, щось там когось отверезять, то ми станемо Грузією і Білорусією. Тою Грузією, яка колись була впевнено в переліку вільних країн. Але сьогодні впевнено знаходиться в клубі Росії, Китая, Ірана і Північної Кореї. Тої Білорусі, яка колись ми бачили мільйон людей на вулицях, вільних і щасливих, а тепер бачимо е- бульбофюрера, який править вічно. І Білорусі нема в списку е- демократичних країн. Це все означає, що ми просто можемо із-за цієї дурі, і за бажання обратися любим способом на другий термін, зайти в клуб е, ізгоїв. І от тоді вся кров, яку проливає наші героїчні Збройні Сили, можуть бути задарма. Тому цього не повинно бути. Я точно знаю, що Порох не здасться, бо він ніколи не здавався, ніколи його намагалися посадити перед війною, ніколи його будуть пробувати посадити зараз. Це все пройде. Я точно знаю, що український народ не, не зламається.
Ну да, міг же ж не, чуєш, міг же ж, міг же ж не приїжджати. <laughs> Міг же ж не приїжджати, але ж приїхав.
Так. Та, і тоді в двадцять першому, і зараз це зрозуміло. І Залужний не зламається на цей шантаж, і Порох не зламається на цей шантаж, і Зеленському ні чорта не світить. Просто треба спокійно припинити слухати тих, хто хоче використати Зеленського, і просто сісти вдвох з дружиною.
Можливо, з батьками, не знаю, з ким він там ще вважає за потрібне. І просто, ну, зрозуміти, що другого терміну не буде. І не треба мучити ні себе, ні країну. А тим більше не потрібно створювати прецеденти, які він створив за оцей місяць. Ігор, ми з тобою зараз говоримо от, двічі про те, що він зробив найнерозумніше. Перше, порушив справу проти військових з формулюванням, яке точно не для військових, недооцінка загрози, що привела до глибокого вклинення на територію України. Це про кого?
Ну, це, це, це про нього.
Це про кого?
Це про нього.
А про друга річ, виявляється, президента можна сажати за слова, сказані п'ятнадцять років тому на прес-конференції. А тепер давайте згадаємо всі слова, що казав Зеленський за п'ятнадцять років.
Чуєш? А про що за...
Тому, дивись, він іде по шляху а, самогубчому. Але не пізно зупинятися ніколи. От, дивись, я багато своїх, в своєму житті робив помилок, але точно знаю, що ніколи не пізно їх визнати, виправитися, ну і діяти, ну, принаймні, можна просто зупинитися, а можна ще й діяти правильно. Час ще є. Тим не менше, підсумок, вибач. Ми зараз наговорили дуже багато політичних речей на тлі спливаючої кров'ю рани. На жаль, у мене для них втішної новини немає. Бо взагалі-то втішним було, якби ми годину ефіру приділили часу, що зробив правильно президент Зеленський для мобілізації. Нема позитивних новин. Якби ми говорили, що зробив позитивно Зеленський для відродження українського В П К, у мене нема позитивних новин, бо все, що в нас є досягнення, це все профінансовано Заходом. І дрони, і ракети. І причому вони вивели ці фонди взагалі поза Україною, щоб не чесалися руки у мародерів. Якби ми говорили там про інші речі, які потрібні для армії, у нас нема про що говорити. От чесно, нема. Критикувати не хочу, але і позитивних новин нема. Тому єдине, що можу сказати і солдатам, і всім, хто їх підтримує, зусиллями, грошима, молитвою, не розслабляємося, воюємо. Бо насправді е, припинення вогню і мирні угоди неможливі без стабілізації лінії фронту.
Так точно.
І все, що ми зараз говоримо, це з потустороннього життя Офісу президента. Це зовсім, ну, от картинка з того світу. Насправді головна картина – це стабілізувати фронт. І мали би такі зусилля, які вони кидають на пороха, кидати на це. На жаль, я говорю про те, що мені неприємно, тільки тому, що, ну, того, що мені було би приємним, <laughs> не робиться.
І, і зробити можемо одне – не мовчати.
Ну,
Сьогоднішній ефір, я знаю, що багато скажуть, що ви тут про політику, ви задовбали своєю політикою, у нас війна, знаю. Але, на жаль, ми можемо зупинити це безумство, коли команда Зеленського вибрала боротьбу за перемогу на майбутніх президентських виборах замість боротьбу за перемогу в війні. Ми можемо робити тільки одне – не мовчати.